Мої брати та сестри, благословіння вам сьогоднішній день, благодаті і милості на всі дні нашого життя. І сьогодні я хочу поговорити про Його Божу любов, якій немає кінця. Бог проявив свою любов через нам, до нас, через свого Сина Ісуса Христа. Тому що Він є голова церкви, а ми Його тіло. Господь уже від початку Він планував спасти нас і помилувати нас. Він не полюбив тоді, коли ми покаялися. Він не полюбив тоді, коли ми стали щось робити краще. Він полюбив нас до того, ще написано, що коли ще ми були з вами грішниками. Але, ви знаєте, Слово Боже, воно каже е, такі, такі слова. В Єфесянам один двадцять два написано так: «І все поклав під ноги його, і поставив його понад усе головою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все в усьому». І також Єфесянам п'ятий розділ, тридцятий вірш каже: «Бо ми члени тіла його, від тіла його і від кісток його». Це важливо нам зрозуміти, тому що Христос завжди знає твоє місце в своєму тілі. І Єфесянам один чотири написано так: «Оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі та непорочні перед Ним у любові». Це важливо нам з вами і ще продивляючись Слово Господнє, там написано в Єремії тридцять першому розділі, третьому вірші написано так: «Здалека Господь з'явився мені і сказав, любов'ю вічну я полюбив тебе, і тому протяг до тебе благовоління». І хай це благовоління, яке Він до нас притягнув, хай воно буде з нами. І ми, бо ми Його ім'я, ми, ми довіряємося Йому, і Він нас веде і направляє, дає нам все необхідне для нашого життя. Благословіння вам, любі друзі, благодаті і милості. І пам'ятайте, що Його любові немає кінця. Амінь.